Житомир знову у скорботі. На щиті до рідного міста повернувся тридцятивосьмирічний Андрій Воробей.
Тут отримав середню базову освіту у загальноосвітній школі номер п'ять, нині це ліцей номер п'ять. Опісля вступив до професійно-технічного училища номер п'ять, де опанував робітничу професію і розпочав свою трудову діяльність у сфері приватного бізнесу.
Хоча за станом здоров'я Андрій не проходив військову службу, воїн домігся своєї мети. З січня дві тисячі двадцять четвертого року став на захист України від російських загарбників.
Попри відсутність досвіду військової служби, зі слів його побратимів, він був сміливим, дуже виваженим воїном.
Військовий був справжньою підтримкою для своєї матусі і мріяв повернутися до рідної домівки з перемогою.
Він не встиг створити власну сім'ю, він не встиг кохати, він не встиг відчути радість сімейного життя, тому що війна забрала у нього цю можливість.
Воїн героїчно загинув п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі мати, близькі, друзі та бойові побратими. Вічна слава герою!